Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під Blood Rayin. І ми сьогодні більшу частину сьогоднішнього, сайт, ролика будемо на цьому роботі. Кататися. Так, залазимо. Головне не ухилятися якось. Чорт. А це справді нелегко. Ось так тобі. Як він повільно розвертається? О, знищили. Ось так гранати кидаємо. Бляха <gun> муха. <gun> <gun> а ним то складніше керувати. Так, рухаємось. Повільно. А, він отак розвертається. Раз. Трохи під... Підійдемо поближче. А, їх, їх там троє. Так то мене. Ось так, тримайте. <рес> муха. Так, давай ракету випускай. Назад. кидаємо <рес> гранати. <рес> You're gonna wanna rethink that one, Fritz. А ah, їх там двоє, як завжди. Ваш ah, важко. розвертається повільно. You know, I've had <турimer> <турimer> а проте дох бок важко буде ухилятися. А, давай заряджай стрічку. Одного знищили, чудово. Зараза. О, і другого знищили. Непроста місія. The banana and the Easter bunny. I stopped to be. Так, одне одному кидатимемо гранати. Ось так ми його знищили. Ой. А це мабуть босс у нас з'явився. А, зараз, а він сзади. Ось так тобі. I stopped, baby. Excuse me, I'll give you what you want. You want the plans for our mobile armor? Anything. Just name it. Good. Here it is. you listening? Yes. I am listening. I want you dead. Ось так тобі. Де Ось так ми його завалили. Та рухаємось до цього алтаря. Щоб вийти з нього. І вони його знищили. Знаю, як їх там Чиве лоблюють їх по одному. Нехай підлетять поближче, поки вони з тими кажанами будуть розбиратись. Так. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так я її буду виловлювати. Тут їх десь цього четверо, цих літунів. Ось іще один. Так, ти не втечеш. Засранець. Ось так тобі. А, А, саразам нього складніше попасту по він літає. Ось так тобі. Це ще є. А ось він де. До побачення. Бляхам навіщо віщо пішов. Так, от цим сходом будемо іти, щоб вийти звідси. Як нам дістатися? А це питання. Десь ось так. Сюди та якось простіше. А потім мені треба сюди. Так. Пляхам куди я впав. Буває досить важко це зробити сюди, потрапити зараза щось заважаю все ж.

Ось так каже, нас завалили. Так що виходимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!